Весь день Україна думала про те, що буде після відставки Бориса Джонсона з посади прем'єр-міністра Британії.
I want you to know how sad I am to be giving up the best job in the world. Thank you all very much. Thank you.
Наш головний, реально головний союзник на Заході. Що зміниться для України? Що взагалі чекати нам від подій у Британії? Ми поговоримо зараз у студії «Європейської правди». Борис Джонсон лишиться чи ні?
Ну, розумієш, зараз Джонсон – це прем'єр-міністр Шрёдінгера. Він вроді йде, вроді лишається. Він вроді як прем'єр-міністр, але називається все інакше. Повноваження ті ж самі, посада інша. Йому доведеться так чи інакше піти. Він, звісно, буде ще боротися. Я так розумію, він буде намагатися розтягнути цей caretaker minister настільки, наскільки це ще можна, натягнути його ще на півроку, ще на рік до наступних виборів. Але насправді не мають дати, бо це вже питання просто інтегральності, питання чесності, якоїсь прямолінійності консервативної партії.
Але не дадуть.
Вони мають, умовно кажучи, зберегти лице.
Ну, дивись, для нас, для українців, Борис Джонсон – це там мегазірка.
Так.
Чому його змушують іти?
Тому що прем'єр-міністр ділиться на дві категорії. Прем'єр-міністр внутрішньої політики, наприклад, там як Браун, наприклад, як свого часу був Макмілан, і прем'єр-міністр зовнішньої політики. Це, скажімо, Черчилль, який повністю займався лише війною як зовнішньою політикою, і це Джонсон. І в нього насправді дуже просіло внутрішні політичні питання. Скажімо, Брексіт, який він так і не довирішив, ірландський кордон, якого так і нема. А тут ще наслилися і ці скандали, і вечірки перед Новим роком після Різдва, і те, що він нібито намагався дружину влаштувати в МЗС, і те, що в нього старший син купував нібито будиночок на дереві за 150 тисяч фунтів. Ну, насправді там дуже багато всього накопичилось, тому у британців до нього ставлення зовсім не таке, як українців.
Тобто вони його вважають неефективним прем'єром, чи
Вони його скоріше вважають скандалістом і, як показують останні медіа, скоріше вважають брехуном. Тому що він там брехав, коли сказав, що не знав про ці скандали, які пов'язують з основним батогом партії. Він брехав, коли казав, що кордону в Ірландії не буде. Ну, це я цитую буквально британські медіа. І він брехав, коли казав, що все в нього з Брекситом під контролем, і він буде вирішено за перший рік його правління.
ці всі скандали, чи всі ці звинувачення ми трошечки пізніше розберемо, бо це насправді дуже цікаво. Навіть саме слово цей батіг, це <laughs> ну, це принаймні не звично для нашої політичної системи, але зараз найголовніше. Ну, виходимо з того, що є щонайменше дуже високий шанс, а найшвидше, що майже гарантовано, що до кінця цього року прем'єр-міністром Британії стане хтось інший. Ми впевнені, що це буде представник Тієї ж консервативної партії?
І якщо не буде перевиборів, поки що всі намагаються уникнути перевиборів, тоді це буде представник консервативної партії. По суті, це будуть вибори всередині партії нового лідера, бо Джонсона знімають не з прем'єрства як такого, його знімають з лідерства в партії. Але якщо ти не лідер партії, ти не можеш бути прем'єром, і навпаки. Відповідно, просто внутрішньо консерватори проголосують, виберуть нового собі лідера, і він стане прем'єром.
Для України що це?
Фактично, це майже нічого не змінює. Ну, ми знаємо, що в Джонсона була власна пасія до України, в нього було на цьому його імідж побудований.
Ну, так а як же, чому це не змінює тоді?
Бо стратегічно політика і партії, політика Британії щодо України не змінюється. Тобто, що може змінитися? Іміджевості стане менше, стане менше publicity, стане менше візитів, можливо, менше заяв. Але стратегічно курс на підтримку України і посилення цієї підтримки, ну, поділяють цю думку 85% виборців британських, не лише консерваторів. Ну, я не можу собі зараз уявити політика, який відмовиться від підтримки 85% виборців. Ну, це дурість просто.
Є просто ще думка, що Джонсон, крім того, що дійсно, ну, ти абсолютно правий, що була така пасіонарність, <laughs> візуальність, ми всі бачили це відео, коли він став першим лідером західним, який прогулявся вулицями Києва в часи, коли поруч стояли ще російські війська.
Так.
Потім він приїжджав і гуляв по Михайлівській площі серед цих спалених танків, да? Тобто це було красиво.
Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
Але, крім того, рішення у нього були сміливі. Мені видається, що часом він це робив навіть не узгоджуючи це з широким кабінетом, хіба що там з Воллесом, з міністром оборони, а щодо постачання Україні, припустимо, протикорабельних систем, тоді, коли Штати були ще не готові на це. Хімарси перші, я навіть не виключаю, що були якісь ще речі, які не анонсовані. Тобто оця сміливість, вона лишиться.
Джонсон дав на неї певний тренд. І це те, що було в Джонсона популярно. І фактично, ну, ми знаємо, така тяглість в партіях, коли тобі треба перевершити попереднього лідера по тим параметрам, які в нього були найкращі, ти маєш показати ще більший клас. Тому політична логіка вказує на те, що наступному лідеру, як мінімум на початках, ну, треба підтримувати оцей класний такий активний наратив. Можливо, якщо це буде там умовний Воллес або умовний Сунак, це буде спокійніше, вони все-таки такі більш рівноважені, але, ну, загальний тренд на підтримку, загальний тренд на таку агресивність, ну, назвемо це так, я думаю, він збережеться, як мінімум от перший час, коли нам це буде найнеобхідніше.
Якщо щось не до кінця ясно, лишайте запитання у коментарях і лайкніть це відео обов'язково. Бен Воллес – це кандидат номер один, я так розумію, зараз.
А наразі в нас три кандидати номер один, яким, ну, будемо вже чесно казати, букмекери <laughs> дають найбільші шанси. Це Сунак, це Воллес і це Ліз Трасс.
От давай по ним пройдемося. Значить, ну почнемо з Бена Воллеса.
Так.
Отже, міністр оборони, от що ти про нього думаєш коротко?
І його преса називає тиха робоча лошадка. Він просто класно, без скандалів, без зайвої publicity виконував свою роботу. До нього ні в кого нема жодних претензій, до нього не можна зачепитися. Він спокійний, врівноважений, чіткий і ні во що не влазить.
Можливо, він був Не публічним, тому що був лідер, а зараз, коли сам стане лідером, може бути теж і публічним.
Може бути, але він колишній військовий, в нього військова закалка, і тому в нього навіть подання таке більш спокійне, чітке, врівноважене. І за це його, до речі, дуже поважають.
Угу. Далі Сунак.
Сунак став дуже популярний на хвилі відходу від ковіду, коли за його ініціативу були створені робочі місця, видавалися гроші бізнесам, податкові пільги. Але цей рік почав погано. Дуже велика проблема з тим, що його жінка, резидентка США, їм списали 45% податків, потім він був на цих брекситівських вечірках у Джонсона, якось все не склалося, і ось він вирішив піти.
Ковідних, да?
Ковідних, так. Ну, вони і Брекситом святкували заодно, вони все, що хочуть, святкували. І насправді після цього в нього було трохи, ну, шероховато з медіа. Тому він зараз дуже вдало і дуже швидко пішов, і, можливо, він зможе відновити свою позицію.
Ліз Трасс, це керівниця Міністерства закордонних справ, скажімо так, Foreign Office, а їй не заходить те, що вона зараз єдиною лишається за Джонсоном. Тобто, коли всі пішли з уряду, вона лишилася і сказала, я буду до останнього.
Насправді це може зашкодити, з однієї сторони. З іншої сторони, вона може очолити умовний табір лоялістів, який так чи інакше з'явиться, коли Джонсон вже буде йти з посади. Ну, завжди людина, яка йде з посади, отримає більше прихильників, ніж коли вона на посаді. Тому вона може зіграти на цьому. І поза цим до неї, як і до Воллеса, питань особливо нема. Вона на вечірках не була, вона в скандали не лізла, вона просто брала і працювала з тим, що їй поручили. Тому там жодних таких претензій також нема.
А ще немає жодних сумнівів у її рівні її русофобії.
Да, і це, як, до речі, і Воллеса, і це теж дуже радує.
А у Сунак?
Ну, Сунак казав, що це невиправдана агресія, що Росію треба зупиняти, що ми з України. Тобто там загальний набір дуже правильних тез.
Ну да, але просто він не висловлювався, тому що це не його сфера відповідальності.
Він канцлер казначейства, да, йому особливо в зовнішню політику лізти не треба було.
Ну що ж, будемо сподіватися, що так чи інакше, знову ж таки, дуже важливо, що хто би не був прем'єр-міністром, важливо, щоб були ключові посади. Ну, там, Мі-5, Мі-6 точно збережуться, вони нікуди просто не змінюються із цим.
Так. Да.
Я так розумію, що якщо Ліз Трасс чи Воллес не стануть прем'єром, то є шанс, що вони лишаться на посаді.
Дуже ймовірно, що так. Ну, тому що, по-перше, їх поки ніким заміняти. Ну, ми бачимо, що вже є певні проблеми, хоча Джонсон дуже швидко міняє зараз кабінет, є певні проблеми якраз з ключовими постами. Це по-перше. По-друге, до них жодних претензій. Скажімо, навіть лейбористи, вони ж люблять один одного поливати всім, чим тільки можна в палаті общин, але і до Воллеса і Трасс навіть в них не було претензій. Тобто, насправді, навіть якщо в нас буде питання про сильне перетасування кабінету, їх місця, ну, майже зарезервовані.
Є запитання також, яке стосується російської руки.
А перед тим, як я його поставлю, нагадаю, для того, щоб це відео побачило більше людей, лайкніть його, ну і, звичайно, ставте в коментарях свої запитання, можливо, ми в наступному відео їх розкриємо. Так от, зараз трошечки несеться у соцмережах про те, що, а можливо, тут була якась російська рука, тобто ці скандали спровокувати. Це реально чи це вони домріюють собі?
Ну, скажімо так, те, що це росіянам вигідно, тут безсумнівно. Ну, ключового суперника, який найсильніше спонсує Україну, починається внутрішній скандал. Ну, казка просто, краса. Наскільки тут могла бути російська рука, не думаю, що вони ініціатори. Те, що вони це підхопили зараз, ну, російські медіа зараз просто танцюють, як я не знаю що. Тому насправді вони це розкручують. Але не думаю, що це росіяни ініціювали. Ці скандали тягнулися дуже давно. Ну, тобто вони не могли оркеструвати, ну, настільки детально, настільки глибоко сидіти в цій системі.
Ми бачили, як вони взагалі оркеструють, так що...
Да, не дуже вдало, якщо...
<laughs>
Ну, тим паче Джонсон їм дуже на хвоста наступив, він же почав, як він сказав, розбір Лондонграду. Він же почав ці нові санкції, він почав викривати всіх олігархів, тому насправді в них не було вже цих засобів впливу, як, скажімо, в 90-х чи на початку 2000-х.
Ну, розберемося давай все-таки, що ж стало реально причиною відставки Джонсона. Тобто, ну, ясно, що є загальне, просто загальна втома від політика, який трохи всі задовбав там всередині Британії, який дійсно займався міжнародкою, а не внутрішньою, але все-таки були формальні причини.
Так.
Зараз як ці формальні причини що називають?
Є так званий Ministerial Code of Conduct, тобто правила поводження для членів Кабінету міністрів, в якому чітко сказано, якщо не помиляюся, це 12 глава цих правил, що якщо міністр або прем'єр-міністр був спійманий на брехні на посаді, і це може бути підтверджено, то він має сам подати відставку, тому що така традиція, тому що це правильно, це підзвітно, це підзвітність політики. Сталася оця прикрість із Крісом Пінчером, який був заступником головного батога консервативної партії.
От що таке батіг?
А це спеціальний депутат, умовно навіть заступник голови партії, який слідкує за відвідуваністю і слідкує за тим, щоб в ключових голосуваннях депутати голосували так, як партія. Тобто, умовно кажучи, це майже це дисциплінатор, назвемо це так, дисциплінатор консерваторів, щоб не прогулювали, щоб нормально себе достойно вели.
Чечетов?
Оце, до речі, важливе, батіг має слідкувати за тим, щоб вони не чинили того, що вчинив якраз цей батіг. А в нього там було звинувачення, що він по п'яні в якомусь елітному клубі без взаємної згоди сексуально якось приставав до двох чоловіків. Такий самий скандал в нього був 2 роки тому, якраз в той момент, коли Джонсон брав його на роботу. І от Джонсон під час телезвернення сказав, що британці, така ситуація, я вибачаюсь, але на той момент я про це не знав.
І тут виходить половина його партії і каже: хлопче, ти все знав, і ми знаємо, що ти знав, і це і на записах, що ти знав. Тобто ти збрехав відкрито в телевізійному зверненні до суспільства. І це і стало фактично зараз казус белі для того, щоб Джонсона скинути.
Ну, будемо говорити відверто, він брехав і раніше. Ну, повернемося також до питання вечірки.
Так.
Це ми вже пережили епоху ковіду, нам тут видається, що його взагалі немає, але там він, по-перше, триває, по-друге, тоді правила ковідні були дуже серйозні. І коли це? Новий рік 2021, да? Чи коли перед, тобто Різдво?
Перед 21 роком, це було 20 грудня. 20 грудня о 4 дня консервативна партія каже: все, тепер наш жорсткий різдвяний локдаун, більше 3 людей в кімнаті збиратися не можна. І вже о 6 вечора через 2 години 85 людей збираються на Даунінг-стріт 10. Ну, британцям дуже не сподобалося от просто ця відкрита така неповага. Через 2 години після оголошення жорсткого локдауну самим збиратися.
Ну, це, звісно, да, це було...
Це некрасиво, ну, чесно.
<laughs> Да. І після того Джонсон тривалий час це просто заперечував.
Так, у них була дуже класна фраза. Всі міністри, всі депутати-консерватори казали одне і те ж саме. Мені не повідомляли про цю вечірку, але якщо вона відбулася, вона точно відбулася з дотриманням всіх правил. І Джонсон казав те ж саме. Тобто, да, але йому не повідомляли, але якщо вона відбулася,
Хоча він там був. Він був за закритими, заплющеними очима.
<laughs> десь так. Ну, він ходив, просто чув, що навколо, мабуть, щось відбувається.
А що стосується ірландської історії і Брекситу. Ну, взагалі з Брекситом це складна сага, скажімо так. До речі, буде, чи зараз вилізе у вас на відео плашечка із лінком на наш попередній запис щодо, власне, цієї брекситовської ірландської проблеми. Також, можливо, буде в описі, тому що це дуже, дуже цікава історія про те, як, по суті, Британія загнала себе у глухий кут, і з Брекситом з нього тепер не зможе вийти ані Джонсон, ані будь-який інший прем'єр, з нього просто немає законного виходу. Але для громадян Британії от ця вся історія з Брекситом, який не завершився, що там з ним відбувається, вона взагалі важить?
Важить, тому що, ну, фактично зараз ЄС погрожує тим, що вони просто виходять з перемовин і скасовуються усі перемовини, що були. Що це означає? Що той багатостраждальний режим перетину кордону, який там і середньому, і великому бізнесу ставив палки в колеса, він знову падає. Тобто це знову всю систему треба переінакшувати, це знову перераховувати всю бухгалтерію, всю інфраструктуру, бо будуть вводитися нові правила, ще не зрозуміло які це будуть перевірки, як це затримує. По-друге, це рух між кордоном. Ну, скажімо, Британія втратила 70% водіїв вантажівок.
Чому в них почали рости ціни на бензин? Бо просто не було кому той бензин довозити. Там залишалася горстка водіїв, яка працювала. Тобто британці це відчують, причому одразу.
Через те, що поляки втратили право на роботу.
Поляки, французи, голландці, бельгійці, всі, хто їздив кожного дня під Ла-Маншем в Британію на роботу, вони цю роботу втратили. Ну, втратили можливість добиратися до роботи. Тому так, це всі відчують, не лише в Північній Ірландії.
Ну, а зараз у них це взагалі тема обговорюється?
Насправді в медіа з'являється те, що от у нас досі немає якби рішення по Брекситу. Через цей скандал вона трохи на низах, але насправді є питання про те, що буде далі. Тобто, от умовно, ми підходимо до кінця якогось чергового там п'ятого, я не пам'ятаю, шостого дедлайну по перемовинам по Ірландії. ЄС погрожує виходом з перемовин, погрожує блокуванням усіх вод Європейського Союзу.
П'ять разів погрожував, шостий раз ще теж щось придумає.
А ЄС хоче в суд подавати, а тут уже, ну, це по-іншому вже рішається. Відповідно, вони просто порвуть якось всі відносини. Тому всі починають, всі не хвилюються, ще нема такого якби масового хвилювання, але експерти вже кажуть, що якось ми наближаємось до великого шухера.
А немає думки про те, що, може, взагалі дарма ми з того ЄС виходили?
Поки що цього нема. Просто є питання, що ми виходили неправильно. Піднімається там, наприклад, ті, хто був в кабінеті Мей, каже, а от при нас же був нормальний договір, а тоді ви казали, що це погано, а давайте до нього повернемось. Піднімається там умовні різкі брекситіри, кажуть, а якби ми спочатку порвали всі відносини і просто вивелися в ЄС, от тоді було б хорошо. Тобто нема питання так чи ні, є питання, а як саме?
Тобто повернення назад в ЄС, в принципі, неможливо.
Поки не розглядається так.
А вибори все-таки виключити не можна нові.
Не можна, тому що, ну, цей скандал, він роздувається, і лейбористам зараз вибори були б вигідні.
Так, а як до них, тобто мають самі консерватори, партія Джонсона оголосити, що все, ми устали, ми уходимо? Чи
Фактично так, має бути подання від правлячої партії до монарха на розпуск парламенту. Або сам монарх за своє рішення може сказати, що монаршою волею, Єлизавета має на це право, її величність може розпустити парламент.
якщо вона побачить, що в партії з уходом Джонсона немає нового лідера і так далі, то тоді теоретично.
Ну, якщо вона побачить, як сказати, що уряд її величності не справляється з покладеними її величністю на нього зобов'язаннями.
А от якщо це відбувається, ну об'єктивно в цьому разі швидше за все виграють лейбористи, точніше навіть не так, програють консерватори.
Да, тому що це буквально буде більшість там в 10, 15, 30 максимум місць. Тобто це не буде там абсолютна більшість лейбористів, весь червоний зал парламенту, тому насправді їм доведеться йти в коаліцію. Там з ліберальними демократами, з зеленими, можливо, з шотландськими націоналістами, багато з яких сповідують більш ліві погляди. Тому буде балансування. І так чи інакше це теж займе певний час.
І от в цьому разі, що це для України? Тобто наскільки інші партії підтримують нашу боротьбу з Росією, постачання зброї жорстке, там, безкомпромісне?
Будемо займатися контент-аналізом, бо внутрішньої кухні, ну, нам, на жаль, не видно, а з усіх заяв, усіх лідерів партії, які опонували Джонсону, у всіх була майже одна і та сама теза.
От єдине, з чим ми погоджуємося з Боджо, так це питання підтримки України. Бо це питання національної безпеки Британії. Це закріплено в їх документах, що Росія – ключовий ворог для їх національної безпеки і демократії. Навіть умовні шотландські націоналісти, вони казали, добре, Джонсон – це погано. Ми Джонсона будемо знімати. Але ми спочатку переможемо Росію разом з Україною, а тоді займемося всім цим. Тобто, насправді, там позиція дуже хороша для нас.
Тобто, коли от Борис Джонсон тут в Києві говорив, що точно Україна переможе, по суті, його словами говорила вся Британія.
Так.
Я хочу вам прислати одну вістку. Україна переможе. Україна буде вільна. Це година слави України, що буде в пам'яті наступних поколінь. І про це переповідатимуть онукам і правонукам, що українці навчили цілий світ, що брутальна потуга агресора нічого не може заподіяти народові, що обрав свободу. Вони скажуть, що українці своєю впертістю, своєю жертвою довели, що гармати і танки не можуть придушити нації, що бореться за свою незалежність. Ось чому я вірю і знаю, що Україна переможе.
Зізнаюся, в мене просто, ну, я не лівак, і мені складно сприймати ліваків, тому, да.
Розумію.
<laughs> Тому, от, власне, ну, є певне опасіння, тому що якось історично склалося, що ліваки, вони більш прихильні були до співпраці з Росією, до компромісів з Росією, скажімо, не співпраці, компромісів. У Британії ліваки теж до цього схильні, чи це більш континентальна штука?
Ну, скажімо так, в холодну війну дуже часто саме лейбористи або наближені до лейбористів, ну, були тими, хто співпрацював з КДБ. От, наприклад, та ж відома Кембриджська п'ятірка і все інше, але це історія холодної війни. Зараз просто у британців є більш свіжі, це і Солсбері. Це, скажімо, їх майже стиковки з російськими літаками в Північному морі, в Балтійському морі. Це питання і після Солсбері наступних отруєнь, того, що робить Росія з їх енергетикою, коли вона їх просто кинула на 30% всього енергетичного запасу Британії. Ну, тут уже просто питання, що ну, з такими не те, що неправильно, некрасиво мати справу. Тому навіть якщо там є якісь проросійські настрої, ну, вони просто не сприймаються.
Ну, це добре. Отже, мріємо і сподіваємося на те, що благородна русофобія наших британських друзів переможе в будь-якому разі. Сподіваємося на те, що уряд консерваторів лишиться і не тому, що краще той уряд чи інший, а для нас головне, щоб наш головний партнер або один з головних зберіг внутрішню стабільність. Вибори – це завжди нестабільність, це завжди якісь там тьорки, проблеми в ухваленні рішень. Зараз, поки ми не досягли перемоги над Росією, Нам краще, щоб зберігався уряд, уряд стабільний. І бажаємо успіху всім тим, хто разом з нами буде захищати Європу від російської навали. А ви лишайтеся з "Європейською правдою", підписуйтеся, слідкуйте за нашими новими відео і ближчим часом дивіться також текстовий аналіз того, що буде після оголошення нового уряду Великої Британії.
Боже, храни королеву.